Друзі, всім привіт! У нас сьогодні цікава роботка, яку я вам хочу показати. І скажу на початку відео, бо не всі додивляються якби до кінця. Не вистачає сил, часу, я розумію, темп життя у нас зараз шалений. Тому хотів би вас попросити написати в коментарях питання, які вас цікавлять. Я наступне відео зніму з відповідями на питання, так сказати, познайомимося. То нас уже 3,5 тисячі, а до сих пір якби такого відоса в мене ще не було. Так що приємного перегляду. Погнали, покажу вам, що будемо сьогодні робити. Так, робота наступна. У нас болти М33 шаг 2, шляпа під ключ 50, шестикутник 50. Але саме цікаве, що матеріал мені привезли на це. Зараз покажу. 75. О, так буде видно, мабуть. Такий припуск. Коротше, це все фрезерувати немає ніякого сенсу, тому я це все діло взяв спочатку, проточив на вимір 2 мм більший, ніж вершини шестикутника. Вершини у мене 58, я тут зробив 60. Зараз проганяю другу сторону до діаметра 40. Навіщо 40? Зараз вам покажу, бо 33 чистову і різьбу буду робити пізніше. Зараз етап проточка на діаметр 40 на довжину 80. Така довжина болта буде до шляпки. Довжина болта завжди рахується до шляпи. І шляпка подана 21 мм має бути висотою. Зараз покажу, чому 40. Оцей діаметр має бути. Так, перший болт я проточив на 50 діаметр, щоб мені проще було, не треба було ловити, гратися, вищитувати. Я 50 зажав в патроні на ділильній голові. І щоб фрезернути до касання, до цього дотику, і маємо 50, якби. От. І погнали. Тобто виставив першу, але тут проїздів було щось штуки 4, по-моєму, з діаметра 75. І друга проблема, яка, що в мене Діаметр 50 не входив в отвір патрончика. Так, патрон у нас з діаметром. Де в нього діаметр? Бог його знає. 150, мабуть, чи 160, який він там. 160, скоріше всього. Так, впирається в патрон і виліт від кулачків отакий. Ну і бачите, вібрація. О, поверхня нечиста. Мені треба було максимально близько дати до кулачків. Тому проточуємо на 40. 40 у нас влітає туди. І будемо фрезерувати вже на короткому виносі деталі. Так, летимо проточувати. Так, зйом 5 мм на діаметр. Пластинка китайська, 60-20, по-моєму. Якась там буква, що перед цим була. Про пластини є відео, я знімав. Гатимо. Поверхня отака, іскри йдуть, все як має бути. Іскр бути немає, але часу нема. Матеріал 40К. Матеріал 40К. Гатимо, знімаємо це все діло. Так, ну що, є. Болтики у нас проточені на діаметр 40 всі. Ідемо фрезерувати їх. Що, там нічого хитрого, станок виставлений, в принципі, зараз все покажу. Робимо зараз шляпи, потім протачуємо на 33, мінус полтори десятки десь візьмемо. І будемо нарізати шаг 2 різьбу на всю длину. Без 10 мм. З 10 мм можемо не доїжджати до шляпки. Так подано в чертежі. Чертеж не покажу з відомих причин. Погнали, фрезеруємо. Так, все, грані фрезеруються. Гасимо. Їду обома методами, і зустрічним, і попутним потім. Виїжджаємо в цю сторону фрезою повністю. Все, пройшла. Гасимо. Так, дивимось знизу. Пройшло, пройшло. Так, зараз. У мене тут я собі поставив поділки. Тут, бачите, є цифри. На 24 поділений цей круг. Я собі поставив відміточки білим маркером, який стирається. Так, щоб було легше не придивлятися. Так, гатимо.
То в нас було на шістерки, зараз ставимо. Ні, то було не на шістерки, то було на четвірці. Зараз 8. Піджимаємо шпіндель. Все, від руки. В цю сторону у нас, так, в цю сторону повернуто. Зараз їдемо зустрічно. Ні, попутно. Все, подачу включили. Звідси нічого не видно. Так, вийшло. На пришвидшеному вискакую. Цей фіксатор забираємо. Поїхали. Так. Під'їжджаємо. Щолк є, пальчик вскочив. Даємо натяг по ходу фрези. О. Зараз під'їду ближче. Вручну включаємо подачу. І поїхали. Наступна грань пішла. Так, фреза вийшла. Вирубаємо подачу. Провертаємо на 4 позиції. Це діло, відпускаємо пальчик раніше. Ні, дуже рано відпустив. Ще треба під'їхати. О, скочив, все, натяг даємо в цю сторону якби. Так, їдемо назад. Такі діла у нас виходять.
Так, готово. Всі 8 штук профрезеровані. Зараз летимо. Поверхня на ощуп гладенька, але на візуально трохи вона, звісно, щось з нею є. Але клієнту це не шкодить, він мені привозив і гірші шестикутники. Так, хто фрезеровщики, якщо є на каналі, пишіть, чому так відбувається. Взагалі по фрезеровці пишіть якнайбільше в коментарях якісь <coughs> поради, бо в фрезерній справі я початківець-початківець. Читаю щось там книжки трохи. От. Так, це я на ускореному вилітав і оставило такий слід. Так, добре, точимо далі. Так, зараз встановлюємо болт. Проточуємо на 33 мінус 2 десятки, мабуть, зроблю. І будемо різати шаг 2. Кулачки з виточкою 5 мм. Упор у нас є. Так. Дуже зручно виставляти собі нулі на всьому. Так, добре. Поїхали. Включаємо таймлапсик і летимо. Тут без коментарів, в принципі, коментувати нема що. Оберти будуть у нас 400. Подача чистова 0,15. Скоріше всього. Так, пластини оці китайські, вони, в принципі, працюють ідеально. Так, наступний етап я проморгав вам зняти, бо трохи час гонить вже. Але тут, в принципі, нічого складного. Болти всі проточені, розвернув, загнав в цих самих кулачках з проточкою. І торцанув шляпу в розмір і зробив фасочку таку легеньку під 45 градусів. Отак вона виходить на шестикутнику, така якби заокруглена.
Ну, такі справи. Так, далі цю фаску будемо напильником знімати, але трошечки пізніше. Зараз я заганяю знову в кулачки з проточкою, але з глибшою. Беру на центр, виставляю різець 10 мм від шляпи. Це та частина, мінімальна частина, яка може бути без різьби. Так, і знову я зі своїм поспіхом не зняв вам половину роботи. Так, різьба вже на 4 нарізана, на 5, там ще п'ятий є. Так, нарізаємо різьби. Що, я прямо різьбовим різцем поставив на продольному лімбі 0, під'їжджаю на 0, ставлю собі відмітку, до якого моменту мені доїжджати різьбою. Потім входжу і погнав. Углубляюсь, перший проход роблю міліметр, потім 1,75, потім 2,25, 2,5 і 2,65. І в мене виходить різьба без зазора на гайку. Калібр мені дали. Такий о, гаєчка куплена 33 шаг 2. Та й такі діла. Так що гатимо далі. Зараз включаю прискорену зйомку і гонимо далі. Друзі, такий відос у нас получився. Пишіть в коментарях свою думку, поправляйте, як би ви це зробили. І щось, може, по фрезеровці мені підскажете. З наступаючим новим роком всіх вітаю. Пишіть в коментарях питання, так як вже казав. І відео з відповідями, я думаю, що не думаю, 100% вже вийде після Нового року. Так що всіх з наступаючим. Хай в новому році у вас буде все добре. До побачення!